Євгеній у свої 57 років, рятуючись від війни, залишився без домівки. 4 тижні він провів у травневому парку, ночуючи просто неба.
Я в том году
Я минулоріч з Мирнограда, точніше з Покровського району, переїхав до Черкас. Там не виплачували допомогу тим ВПО, які не на пенсії. Я знайшов роботу, але потрапив у рабство.
я нашел работу, попал в рабство.
Втік, спіймали, зламали щелепу.
Сбежал, поймали, сломали череп.
Поїхав відмічатися до військкомату, де потрібно це робити кожні 3 місяці.
Поехал днем отмечаться каждые 3 месяца в военкомате.
Поїхав туди та так втік.
Євгеній спочатку дістався до Дніпра, а звідти електричкою до Павлограда. На інший вид транспорту у нього просто не було грошей.
Мені не вистачало грошей.
И мне не хватило денег. Я ехал домой, в Мирноград.
Я їхав додому у Мирноград.
Пусть война.
Нехай навіть війна, але не там.
Лучше так, чем в рабстве.
Краще так, ніж у рабстві.
Місцеві повідомили йому, що до Покровська, а тим паче до Мирнограда, наразі дістатись неможливо, бо зараз це зона бойових дій. Тому Євгеній залишився у Павлограді і звернувся до транзитного пункту за допомогою.
Но она говорит,
Ну вона каже, начальниця, я не пояснив їй, що втік звідти. Я сподівався, що вона допоможе, і звернувся до неї. Каже, ти що, з Черкас?
ты что, ты с Черкас? Мы здесь с войны возим.
Ми тут з війни возимо. Я пояснюю, що на вулиці живу. Вона каже, тим паче, з вулиці.
Она говорит, тем более
Не маючи притулку, Євгеній спочатку жив на автовокзалі, але його звідти вигнали. Тоді він перебрався до парку, де знайшов дерево, яке стало сховищем для його речей. Із собою мав лише документи та одяг, з якими виїхав із Мирнограда. Харчувався тим, що знаходив, а дощ, холод і ніч перечікував на автобусних зупинках. Журналісти ПТРК випадково натрапили на нього в парку та одразу звернулись до соціальних служб. Були з Євгенієм до приїзду фахівців.
І розказуйте історію, що трапилось, чому ви тут. Угу.
Зараз принесу.
Працівники терцентру прибули до парку, де поспілкувались з чоловіком і дізнались про його ситуацію. Фахівці записали всю необхідну інформацію та домовились з місцевим благодійником, щоб той тимчасово прихистив Євгенія.
Сам переселенець, і він сам допомагає. Тобто в нього люди, які виїхали і не мають житла, ну, в всякому случаї, робота і кров, і їжа буде у нього. То я думаю, що це один із таких варіантів конкретних. Просто навіть якщо розглядати, ну, інші варіанти, треба медичне заключення свіже, у нас його немає, ніч тобто це як варіант. А вранці його, якщо зв'яжеться з службою медичною, а йому треба обстеження, бо він потребує медичного обстеження, це буде один з кращих варіантів.
У супроводі фахівців Євгеній вирушив до нового місця проживання. Ми надалі будемо спостерігати за його долею та розповідатимемо про все, що з ним відбуватиметься. Стежте за нашими новинами.
Дякую. Дякую, ребят. Дай Бог вам здоров'я.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини ПТРК.
В Україні активізувалися телефонні шахраї, які видають себе за правоохоронців та звинувачують людей у державній зраді. Жертвою такої афери стала літня жителька обласного центру. Невідомий, який представився слідчим, переконав її, що проти неї відкрито кримінальну справу, начебто через купівлю ліків на тимчасово окупованій території. Щоб пом'якшити ситуацію, зловмисник вимагав гроші. Жінка повірила і переказала понад 400 тисяч гривень. Лише згодом вона зрозуміла, що стала жертвою шахраїв. У поліції закликають: не вірте подібним дзвінкам, не передавайте гроші незнайомцям, навіть якщо вони називаються посадовцями. Якщо вам телефонують із такими звинуваченнями, не панікуйте, одразу зверніться до поліції.
З початку року на Дніпропетровщині сталося 147 аварій за участю пішоходів. Це майже третина всіх ДТП з постраждалими. У результаті загинули 27 людей, 132 отримали травми, повідомила патрульна поліція області. Щоб уникнути трагедій, пішоходам радять дотримуватися правил, не виходити на дорогу, не переконавшись у безпеці, не вибігати раптово, навіть на пішохідний перехід, не пускати маленьких дітей на дорогу без нагляду, не зупинятись на проїзній частині без потреби.
У Павлограді молодіжна рада відвідала міськвиконком, щоб дізнатися про роботу його структурних підрозділів та основні напрямки діяльності міської влади.
Захід реалізовано в межах програми ЮНІСЕФ у Дніпропетровській області у партнерстві з громадською організацією «Заходи» та Дніпропетровською обласною державною адміністрацією. Це у нас фінальний етап проєкту, який реалізовує Молодіжна рада при Павлоградській міській раді. В рамках цього проєкту у нас було 11 заходів. Це були тренінги, які були профіль грант-менеджмент та командна робота.
Саме тренінги відігравали велику роль у цьому проєкті.
Напрями тренінгів були це проектний менеджмент, який допоможе їм як і зараз, так і в майбутньому залучати додаткові кошти на якісь молодіжні ініціативи. Другий напрямок – це вже такий більш психологічний, це розвиток комунікативних навиків, лідерських якостей.
Після зустріч з міським головою, де представники молодіжної ради мали змогу поставити запитання.
Ми розуміємо, що на сьогодні взагалі робота місцевих органів, вона є така нервова. Як ви справляєтеся з таким негативом, з таким екстримом?
Якось справляюся, напевно. Напевно, склад характеру такий. Я так думаю. Для чогось ми народилися на цей світ, і кожна людина, вона повинна залишити якийсь свій, я вважаю, позитивний слід на цій землі.
Наприкінці міський голова вручив дипломи подяки активним учасникам проєкту.
А далі зробили спільне фото на пам'ять. Данило Трохименко, Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини ПТРК. Змагання з військово-патріотичного виховання пройшли в одному з навчальних закладів Павлограда.
Присвячений він тому, що зараз йде в країні війна в нас, і дітям потрібно знати, як надавати першу домедичну допомогу, яка взагалі є тактична медицина, як працювати із вибухонебезпечними предметами, які потрібно робити при цьому дії. Та також ми сьогодні розглянемо поводження зі зброєю та основи строєвого кроку.
За словами вчителя, за сьогоднішніх умов проведення таких змагань є дуже важливим, особливо для молоді.
І навіть людина, яка не військова, має знати ось ці всі медичну цю допомогу, як потрібно її проводити.
Гра поділялась на 5 етапів. Перший – презентація команд і строєвий крок.
1, 2, 1, 2, 1.
Далі – медична естафета. Це накладання турнікета на верхню кінцівку, евакуація з червоної зони та інше.
Евакуюємо, евакуюємо.
Після ще двох етапів завершили вогневою підготовкою – стоячи, сидячи та лежачи. У підсумку жовта команда перемогла, випередивши своїх суперників на 4 бали. Проте всі учасники змагань отримають гарні оцінки з предмету захисту країни. Попри зовсім не травневу погоду, у засніжених Карпатах порушники все ж намагаються дістатися кордону гірськими маршрутами. Цього разу поблизу кордону з Румунією затримали двох мешканців Дніпропетровщини віком 27 та 28 років, зазначили у Держприкордонслужбі. Порушників зафіксувала фотопастка прикордонників. На перехоплення вирушила група реагування та затримала чоловіків, коли ті розклали намет, щоб перепочити. Стосовно затриманих склали протокол про адміністративне правопорушення. Міністерство соціальної політики підвищило граничні ціни на реабілітаційні засоби для людей з інвалідністю, які мають порушення зору. Зокрема, ціна на тактильні палиці зросла втричі і тепер становить майже 800 гривень. Але це дозволить людям з інвалідністю першої групи та дітям від 6 років отримувати компенсацію за більш сучасні та якісні засоби реабілітації. У 2024 році держава вже компенсувала витрати на орієнтування та комунікацію понад 1600 людям з порушеннями зору. Розширюючи доступ до засобів реабілітації та інших реабілітаційних послуг, ми допомагаємо людям опановувати потрібні навички, адаптуватися до нових умов та мати рівні можливості в усіх сферах життя. Це вкрай важливо, особливо в умовах війни, яка змінила життя українців, зазначив заступник міністра соцполітики України Володимир Василенко.
Мічі – західносибірська лайка благородної та вірної породи. За словами очевидців, військові вивезли собаку із зони бойових дій та залишили в нашому місті.
Пес прибився на одне з підприємств, але там не дуже доречне місце для собаки такого великого. І працівники поблагали нас забрати його та прилаштувати в добрі руки.
Мічі – спокійний і слухняний пес, йому близько 8 років. Не проявляє агресії до людей, навпаки, дуже лагідний і дружелюбний. Знає кілька базових команд, що свідчать про те, що раніше він був домашнім улюбленцем.
Мічі, так як це лайка, він не на охорону. Він собака-компаньйон, це буде дуже добрий друг для літніх людей, дуже добрий друг для спокійних людей, для вечірніх прогулянок, для прогулянок в ліс, просто як компаньйон у двір комусь може.
Фахівчиня розповідає, що наразі у песика є незначні проблеми зі здоров'ям, але він отримує необхідне лікування.
Мічі здоровий пес, найближчим часом буде кастрований. Є деякі невеличкі проблеми зі шкіряними покровами, але ми лікуємо вже, скоро буде все гаразд.
У притулку Мічі перебуває вже трохи більше місяця. Він швидко звикає до людей та адаптується до нових умов. Песик чекає на нову люблячу родину. Щоб його забрати, телефонуйте за номером 095 278 79 11. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Вененко. Новини ПТРК.
Кліматична криза загрожує майбутньому найпопулярнішого фрукта у світі – банана. Підвищення температур, екстремальні погодні умови, нові шкідники. Усе це вже зараз вражає головних виробників бананів – Гватемалу, Коста-Рику, Колумбію. Через це врожайність знижується, а сільські громади втрачають засоби до існування. Банани – це четверта за значенням сільськогосподарська культура у світі після пшениці, рису та кукурудзи. 80% світового експорту цього фрукту постачають саме з Латинської Америки. Проте через кліматичні зміни основний експортний сорт кавендіш під загрозою. Він чутливий до спеки, надмірної вологи та грибкових хвороб, які активно поширюються. Благодійні організації закликають найбільші країни-забруднювачі відмовитися від викопного палива та допомогти фермерам адаптуватися до нової реальності. Бо банани – це не лише фрукт, а й питання виживання для мільйонів.
Рідкісного птаха помітили на Дніпропетровщині, повідомили орнітологи області. Кропив'янка прудка – птах трохи більше за горобця з рудувато-коричневим забарвленням і довгим хвостом, який часто тримає догори. Зазвичай цей вид живе в Західній і Південній Європі, де багато піску, чагарників і вересу. Поява кропив'янки прудкої у нашому регіоні – велика рідкість. Це може свідчити про зміну шляхів міграції або розширення місць, де вона може жити. Такі знахідки цікаві для подальших досліджень. Кожен рідкісний вид – важлива частина екосистеми, яку треба зберігати, вважають дослідники.